Україна також виробляє свою зброю. Ми вже пересвідчилися у її ефективності. Наприклад, морські дрони, які викликали неймовірну паніку у агресора. Що можна про них сказати? Те, щоб, знаєте, і людям привідкрити деякі таємниці, ну і водночас не видати їх росіянам.
Ну, як ми бачимо, морські дрони стають ефективною зброєю на морі. І я думаю, що а, за цим спостерігають не тільки росіяни а, з Кремля, з води, з-під води іноді вже, а, але і інші морські держави, які розуміють, що побудувати фрегати, лінкори або інші великі кораблі за сотні мільйонів доларів, щоб їх потім потопив дрон за декілька сот тисяч доларів, це неефективно.
Дрон.
Я думаю, що морські доктрини зараз будуть переглядатися через це. Ми ж зі свого боку постійно вдосконалюємося, постійно розробляємо все більш і більш ефективну зброю на воді, під водою, на суходолі. Більш того, ми можемо, маємо, на жаль, всі можливості використовувати їх в бойових умовах. Тобто ми, це не якийсь прототип, який використовує, який тестувався на полігонах і не зрозуміло, як себе поведе в бойових умовах. А це реальні, реальна зброя, яку е, виробляють дуже багато талановитих е, українців. І вони, ви бачите, стають вже загрозою, реальною, сильною загрозою для великих кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації.
Ну, це, власне, українська розробка, і де вона збирається, якщо теж про це можна говорити? Ну, в плані на території України чи десь інде?
Це українська розробка, але де вона збирається, давайте це залишимо на після війни.